Ось уже й вечір, 6:30. Я вже от там, де дим, там мій сусід там в Теремківцях. Бачите? А я вже собі дома тут. Вон там, певно, хтось там з них палить. У мене не хотіло добре горіти, тому що мокровате. Дуже небо гарне. Гарно. Ну, така була осінь, так. Ну, нехай пішов дощ, та й перестав. А це, вважайте, 3 тижні більше дощ, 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 холодно. Настільки холодно, що холодно. Я взялася за капусту. <laughs> У мене така голова та велика капуста, що ген-ген. Ой, аж смішно собі. Але треба її прибрати звідси. Я сьогодні йшла, звідти йшли з Ванем додому, от сюди поза городи. То там, де люди, бо людей вже такі городи гарні, прибрані. У мене вон ще бур'яни не повиношувані, ще повиношу бур'яни, ще вон той рівчик попри стежку з сусідом моя кукурудза росте, але то таке кукурудза раз зайшов, вирубав, то все, воно все одно зелене. Померзли перці. Якщо, то зараз, певно, їх повимикую вже й викину. І от ще ця капусточка, бачите? Ще чері. Чері ростуть ще дуже. І от ще цю капусту. Це вже курам позмикую, а вон ті головки, бачите, яка капуста, різні. Сорти не знаю. Не знаю. Я купляю, не знаю. Бачите, ця така салатова, от, зложу собі їх зараз в підвал на. А цю я курам повимикую. Та й будуть кури дзьобати пару днів. Отак пару голівок. І вже теж буде все. Ще бурини. У мене ніколи так не було бурину. Не хочу вже, така ледаща стаю, що страшно. Бачите, вон бурини. Там розкидали ми бурячинку, Сережка порозкидав. І ще гладіолуси. Ще є таких два, що буде цвісти. І не хочу їх змикати, тому що вони ще будуть цвісти. Я впевнена, що будуть цвісти. У нас показує, що на цей тиждень, що буде до 17 градусів тепла. Ну, то правда ж? Нехай собі цвіте. А тут є два чи що в мене. Просто все пізно посаджено. <laughs> Буквально все пізно посаджено. Ці відцвіли. От дивіться. Ну, хай він цвіте, а правда, він хоче цвісти. Він буде ще цвісти. Я в це вірю, що він буде цвісти ще. Ще буде тепленько, от ще один. Він теж хоче зацвісти. Потішити нас. І ще десь один є. Я бачила пару. Да, ось цей. Ось коло нього другий я не помітила. І он там. Три чи чотири ще. Хотять цвісти. Помічник, він йде до мене вже. Бачить, що я тут. Ну, красота неба. Пока.